Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Поговорив із своїми джерелами в Генштабі, пише Борислав Береза. Кажуть, що Сирський вже зрозумів, що Безугла – це проект Банкової, але не розуміє, чому вона його системно мочить і оббріхує, як і Залужного раніше. Не розуміє, за що з ним так, бо він, на відміну від Залужного, ніколи нічого не казав, нічого всупереч Зеленському. Не розуміє, смішно. Олександру Станіславовичу варто розуміти, що тут для ОП нічого особистого, просто бізнес. Вони дискредитують військових, бо бояться їх і вважають тою силою, яка буде в опозиції до Зеленського на виборах. Когось, звісно, куплять, але не всіх. Тому зараз вибудовують в суспільстві негативне ставлення до всіх офіцерів та генералів, бо будь-хто з них може піти на вибори не з Зеленським. Тому Сирського мочать за кампанію. Все просто і примітивно, але абсолютно неконструктивно і шкодить Україні. А от Дмитро Биков з бенефіціарів влади пише наступне. Анонімні телеграм-канали повідомляють, що протягом тижня максимум двох головкома Сирського звільнять з посади. Його доля вирішується зараз на Банковій. Ймовірно, наступник, судячи з слів Безуглої, генерал Мойсюк. Безугла робить все, аби прибрати Сирського руками Єрмака. Звісно, Безугла тільки рот. Сама по собі така політика шарахання Зеленського і Єрмака дуже негативно позначається на ЗСУ. Це розуміють всі, більше того, розуміють на Банковій. Виглядає як цілеспрямована робота з дестабілізації ЗСУ, єдиної інституції, якій найбільше довіряють українці. Не виключаю, що ця робота передусім спрямована на знищення довіри громадян до своєї країни, а там, по теорії розділяй і володарюй, можна знову отримати владу у сумнівні руки нових ліц, які по факту риги, зрадники, олігархи. Не допустити до влади військових – основна задача ОП, і вона методично виконується, зокрема через системну дискредитацію армії. Почалось все із звільнення Залужного і попередніх звільнень Хоренка, Танцюри, Лебедя. Єрмак категорично ненавидить всіх військових, а по суті із звільненням Бурби, Червінського, як і Дудіна, потім посадив в тюрму і насильно утримує. А почав, по суті, із звільнення Бурби, Червінського, якого, як і Дудіна, потім посадив в тюрму і насильно утримує. Не знаю, наскільки вистачить терпіння народу і військових. Спустити пар содолем не вдасться. А ось що не так давно офіцер Лапін писав щодо ситуації за останні провали на фронті. Кого посадили за операцію «Очко»? Поки що я не знаю, кого за неї посадили, але якщо вони не робитимуть висновків, то звання генерал-м'ясник за Сирським буде закріплятись. У 22-му році, коли його придумали, я казав: хлопці, говорім по-чесному, нас тоді тріпали, бо в росіян тоді була тотальна перевага. Але сьогодні я бачу, що тупоголовість деяких командирів вищого ешелону і незрозуміле питання ротації деяких підрозділів на бойових позиціях. Це вже невміле командування, і питання не до солдата, не до командира взводу, не до комбата, бо вони всі на полях, а тут питання до тих, хто давав повідомлення. Я дізнаюся, мені хлопці розкажуть, який підрозділ залишив позицію, не повідомив про те, що там вже росіяни декілька днів сидять. Я їм дав наказ іти на ту позицію. Я говорю не про солдатів, а про офіцерів, які ще мають офіцерську честь, які в цій ситуації мають просто-напросто думати за своїх солдатів. Гадаю, ми це питання дотиснемо. Якщо ми не аналізуватимемо таких от операцій «Очко», то будемо хоронити хлопців, і заграниця нам не поможе. Заграниця за нас воювати не піде.
Я реально знаю, як у нас відбувається багато ситуацій. У нас комбригами стають ті, хто торгує сигаретами і горілкою з сепарами. Йдеться про комбрига 128-ї, де був прильот. Ви знаєте, що суд його виправдав, що в його діях нема складу злочину. Це той комбриг, де було построєння солдатів, де кружляв дрон і відбувся приліт, а построєння було до дня нагородження. Я знаю, хто мав приїхати і кого очікували солдати на построєнні, куди прилетіла ракета і де загинув цвіт артилерії, який мали нагороджувати. Совок сраний, построєння їм бракує в 20 кілометрів від лінії фронту. Він визнав вину, був засуджений і призначений на посаду комбрига. Треба спитати пана Сирського, це сухопутка комбригів призначає, і сьогодні він виправданий, а на якій сьогодні він посаді, цей ушльопок, цей офіцер. Суд визнав його невинним, можливо, визнали невинним, бо повідомили судові, хто мав приїхати. Правда, пане Сирський, я правильно знаю історію чи ні? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.